Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в нас буде тема світлотехніка. Ось перед нами лампа розжарювання, відповідно, а це лед лампа. Як ви знаєте, у нас в країні триває така програма заміна ламп розжарювання на лед лампи. Отже, хто ще не зробив цю процедуру, беріть швиденько необхідні документи і йдіть у відділення вашої Укрпошти. Вам замість п'ять таких ламп розжарювання видадуть лед лампи. Ось мені видали такі лед лампи. Не знаю, як кому, мені видали таку марку лед ламп. В попередньому відео раніше ще я зробив огляд, була заміна ламп розжарювання з цоколем Е двадцять сім, а це я вже вирішив за другим паспортом, за іншим документом, тобто можна зробити цю процедуру, вам видадуть знову ж таки лед лампи. Отже, перед нами така лед лампа, дивимося, її характеристики: чотири і п'ять вата, чотириста сімдесят люмен, сто вісімдесят градусів кут освітлення, так, сорок ват, тобто рівняється вона потужності сорок ват лампи розжарювання. Дивимося, колір у нас три тисячі К. Ось характеристики є відповідно. Можна подивитись, клас F відповідно. Так. Виготовлено, звичайно, у Китаї. Отже, всі, відповідно, я тут показав на коробочці дані. Зараз ми будемо перевіряти. Для цього у нас буде слугувати ватметр змінного струму. Ось так я, щоб було видно, мабуть, його поставлю. Так, беремо наші лед лампи і перевіряємо на справність. Так, беремо ось лед лампу. Так, цю ми лампу розжарювання викручуємо в сторону її. Вкручуємо ми лед лампу. Так, дивимося її характеристики ось так, щоб було видно, прочитаю ще раз. Отже, напруга змінного струму двісті двадцять — двісті сорок вольт, частота п'ятдесят герц, цоколь Е чотирнадцять, потужність чотири цілих п'ять десятих вата, чотириста сімдесят люмен, три тисячі К, сто вісімдесят градусів, кут освітлення тридцять сім міліампер. Такі характеристики даної лед лампи. Вмикаємо відповідно в мережу наш ваттметр. Ваттметр у нас показує напругу двісті тринадцять вольт. Так, беремо нашу лед лампу і вмикаємо її. Ага, вмикаємо ще, оп, ваттметр. Дивимося споживання три і шість вата. три і шість вата, нуль двадцять чотири ампера. Ось такі характеристики. Power Factor є і частота. Беремо наступну лед лампу.
Так, ця у нас справно працює. Ми перевіримо їх всі на справність. Отже, давайте зараз переглянемо. Так, лампа номер два. Вкручуємо, беремо в мережу. Увага, дим споживання її три сорок п'ять, три сорок сім ватт. Напруга мережі двісті тринадцять, нуль двадцять чотири ампера, Power Factor, частота, все в нас є. Отже, беремо далі. Лампа номер три. Так, лампа номер три. Вкручуємо її в патрон і вмикаємо мережу. Дивимося. Лампа номер три у нас що там? Щось там є. О, вмикав, щоб було видно добре. Так, три і чотири вати, нуль двадцять один ампера. Частота, відповідно, є нуль шістдесят чотири Power Factor. Так, вимикаємо. Беремо лампу номер чотири. Випробовуємо лампу номер чотири. А, зараз я її ще наближу, подивимося, як вона буде, чи буде мерехтіння, відповідно, подивимося. Так, отже, вмикаємо лампу номер чотири, споживання три і двадцять ват, три і два вата. Ну, відповідно, бачимо, напруга мережі трішки просідає. Наближую її я до екрана, до смартфона. Ось так, мерехтіння, відповідно, є. Ну, на відстані його немає. Ось так працює лед-лампа. Так, лампа номер тепер п'ять. Остання лампа для перевірки. Відкриваємо коробку і вкручуємо її в патрон. О, і в мережу. Так, ну зараз щось там екран. О, вмикаємо, вимкнув і вмикаємо. Так, дивимося, напруга у нас становить двісті одинадцять вольт, нуль двадцять один ампера, три і п'ять вата споживання. Частота ось є, трошки там погано видно, нуль шістдесят сім Power Factor. Ну, от метр у мене тут вмикається, вимикається. Ось він з Bluetooth працює ще, можна через Bluetooth подивитися характеристики на смартфоні. Так, ось ми перевірили всі наші лед-лампи, як бачимо, всі справні, всі працюють. Ну, ця вже якось трошки не так мерехтить. Ні, так також мерехтить, мерехтіння є. Отже, таким сьогодні в нас було відео. Отже, хто ще не замінив лед-лампи, беріть, час ще є, беріть необхідні документи, беріть старі лампи накалювання, тобто лампи розжарювання, йдіть в відділення Укрпошти і вам замінять на лед-лампи. Ось таким сьогодні у нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!